Общем, тут прийдеться що? Делать легенький секас. Так що ви поки відверніться, тому що я буду роздіватися, мені трошки незручно. Ви відвертались? Правду скажіть. Ні, так понятно. Що там. Приїхала до нас наступна посилочка з міста Драбів Черкаської області. Подивимося. Я думаю, що залюбки поковиряємося в даній посилці, тим паче вона важка, важкі посилочки я обожнюю. І що тут до нас приїхало? А хто знає, що до нас тут приїхало, бо є тільки дані з номером карти. Тому продовжуємо виясняти. А щоб вияснити, о, цікава форма, здається, це якась пляшка. Да? З-під якогось миючого засобу, або мастила, або ще чогось. Ну, що там в цій пляшці, ми неодмінно вияснимо, да? Заглядаємо в дирочку. Ви любите позаглядати в дирочку? <laughs> Трішки, трішки всякого різного гумору не завадить, да? Як думаєте, чи завадить? Чи це зайве? А ну поділіться, глю, які приколюхи. Оце ось нормальна посилка до нас приїхала. Тут прям є з чим попрацювати, да? Є що порозбирати. І, в общем, тут прийдеться що? Делать легенький секас. Так що ви поки відверніться, тому що я буду роздіватися, мені трошки незручно. Ви відвертались? Правду скажіть. Ні, так понятно, що там можна. Будемо надівати перчі, тому що предстоит нам серьезное задание. А серьезное задание сейчас буде заключаться в том, в чем, в том, <laughs> в том, в чем, в общем, треба робити аналізи. А щоб робити правильні аналізи, треба працювати з чим? Правильно. Женьок, а ти не хочеш понадпилювати, а я пороблю аналізи, бо так буде довго. І що ми будемо бачити? Так що ти теж будеш звізда.
Ні, не буду я.
Будеш со спини? Ти думаєш, людям подобається дивитися на ваш хребет? Не жужи, ти ж бачиш, я перевіряю. <laughs> Так, давай. І що ми бачимо? Ми бачимо, що даний випадок це Б Н, Бабіт Б Н. Тобто не гостовський бабітик. А оце у нас Б вісімдесят три. Тільки головне, щоб рівень свинця був не більше нуль цілих три десятих відсотка. І що ми маємо? Блін, свинця один відсоток, треба зачистити краще. Давай я зроблю. Ти трохи попідчищав? В принципі, воно трошки незручно, так що вибачай, що я тебе подорвав з твого трона.
От е, в Б вісімдесят три бабіті важливий момент саме відсотку свинцю. Бо якщо більше нуль цілих трьох десятих відсотка, це вже не гостовський бабіт. Да, вже краще нуль сорок п'ять. Я надіюсь, що якщо зачистить глибше, то буде ще правильніший аналіз. Але цим ми займемося трішки пізніше. Це ось БНК. Тут, в принципі, і так по маркуванню зрозуміло. Подивіться, якщо у вас... І тут, в принципі, також куски вісімдесят третього. Давай попробуємо ще зачистити. Обов'язково зачищати його уважно. Бо якщо робити аналіз не в зачищену поверхню, то він буде, в принципі, неправильний, да? Все, ми, в принципі, можна сказати, добились нужних висот. нуль тридцять три. Тут може щось цеплять. Можна сказати, що цей бабіт гостовський, але трошки треба ним позайматися. Зараз ми все це перевіримо. Б вісімдесят три у нас сімсот гривень кілограм. І, звичайно ж, пам'ятайте, зачищати треба уважно, ми це обов'язково робимо. Якщо б я стрельнув сюди, ціна б сразу упала до рівня п'ятсот гривень. Незачищеного, да? Тому що оксид свинцю виліз нагору і показав би гарний відсоток. Отак от все воно працює, все залежить просто від совісті людей. І все. Якщо хочете, щоб ваш аналіз вашого металу був максимально правильний, то що ж, відправляйте його на Лубни, ми залюбки зробимо, зробимо якомога якісніше, порахуємо і будемо вам вдячні за матеріали. А, і ще ж не забудь підписатися на канал і підтримати його.